17 травня Валерію Олексійовичу зателефонували та повідомили, що саме проходить якась акція. Залишилося два місця для участі, і одне з них він отримує. Це природньо зацікавило пенсіонера, і він продовжив розмову.
Вы пенсионер? Я говорю, да. Вы инвалид? Я говорю, второй группы. Вот скидка 30%, и вам сделают, что вам надо? Окна, двери, балкон. Я говорю, балкон бы желательно. Хорошо.
Дуже хотів він зробити подарунок своїй дружині на день народження. Запланував засклити балкон та обшити його з обох сторін. Все вимірювати та оформляти представники фірми, розташованої на вулиці Телевізійній, приїхали буквально через годину. Порахували. Вийшла сума 12 тисяч 350 гривень. Роботи пообіцяли виконати протягом 2 тижнів максимум. Домовилися про розсрочку на 10 місяців та підписали всі папери. Через якийсь час, коли 2 тижні давно минули, приїхали, засклили балкон та так, що вся конструкція загрозливо хитається. І на цьому все. До цього дня. Замість 2 тижнів минуло 2 місяці, а виконавці не поспішають виконувати свої зобов'язання. Та найгірше те, що, обіцяючи довірливим пенсіонерам розсрочку, фірмачі підсунули для підпису документи про кредит. А договір, як це часто буває, Валерій Олексійович не прочитав, цілком довірившись представникам фірми.
Шрифт очень мелкий, там нельзя, невозможно его прочитать. Невозможно. Технически, с моим зрением, его невозможно понять и прочитать.
Ну, а попросить, чтобы она ее прочла, вам было неудобно, да?
Не стоял этот вопрос вообще. Если бы она заикнулась о кредите, я бы сразу расторгнул, даже не начиная. Потому что кредиты, против кредитов я категорически против.
Тепер банк погрожує йому санкціями. Балкон в плачевному стані. Пенсіонер у відчаї телефонує нам.
Через вас предупредить таких же стареньких, <laughs> больных людей, чтобы они не попадались ни на какие льготы. Это все шахраи. Чтобы, ну ладно я, мне стыдно смотреть людям в глаза, что меня сделали, не знаю как, как могли. Имею 4 высших образования. <laughs> И меня, как это, ну немає у меня юридического.
Аби в ситуації розібралися юристи, Валерій Олексійович написав заяву до міліції. Там одразу кваліфікували дії фірмачів як шахрайські.
Следствие идет, такие же ситуации уже были. Будем делать все необходимое для того, чтобы привлечь предпринимателя к установленной законом ответственности. Также, чтобы гражданин, который попал, так сказать, под влияние этого предпринимателя, а именно его мошеннических действий, мог отстоять свои законные права в суде.
Так, у правоохоронців вже багатий досвід притягнення до відповідальності віконних шахраїв. Минулого року, наприклад, тільки в Тернівському районі було задокументовано 66 фактів подібних незаконних діянь з загальною сумою збитків майже 300 тисяч гривень. Всі епізоди доведено до суду, винні покарані. Може, тому цьогоріч статистика не така плачевна, порушено дві карні справи за фактом такого шахрайства. Але це не означає, що зловмисники припинили обдурювати пенсіонерів. Тому застереження з цього приводу залишаються актуальними.
Когда вы заключаете договора какие-либо на установку металлопластиковых окон, на изготовление какой-то мебели, хочется сказать вам, читайте, пожалуйста, пункты договора, если у вас проблемы какие-то со зрением, или вы просто физически не можете просмотреть все пункты договора, приглашайте родственников, приглашайте соседей, пусть они будут свидетелями при подписании этих договоров, чтобы вы потом в последующем могли себя защитить.